1, 2, 3, 4.
Привіт! Олег Винник видалив усі публікації в соцмережах, а виступи відомих гумористів-кроликів скасували українці. Про це і не тільки розповім сьогодні. Не забудьте підписатись. Олег Винник з'явився за довгий час, хоча це не можна саме так назвати. Справа в тому, що в мережі вже довгий час ходять розмови про те, що де ж Олег і який у нього стан. Одні кажуть, що він живе в Німеччині, інші кажуть, що він там не тільки живе, а ще й лікується. Хтось каже, що у нього все дуже погано зі здоров'ям, а дехто вважає, що Олег просто більше не хоче займатися тим, чим займався до 24 лютого. І тут Винник додав ще більше розмов навколо себе. Справа в тому, що днями на сторінках Олега Винника зникли усі дописи. І тепер, коли заходиш на сторінку співака в Фейсбуці або в Інстаграм, там пусто. Що це означає, невідомо. Олег не спілкується ні з ким з українського шоу-бізнесу. Наприклад, Юрій Горбунов мені розповідав про те, що він дзвонив Олегу кілька разів, але той не брав трубку. Я особисто писав Олегу і пропонував зробити інтерв'ю, але співак відмовився. І тепер у нього на сторінках зникає весь контент. Хоча достеменно відомо, що артист допомагав українським військовим і купляв для них автомобілі, але публічно Олег Винник просто зник. Ну а тепер все по черзі. Винник перестав з'являтися в публічному просторі у квітні 22-го року. На це першими звернули увагу Оля Полякова і Маша Єфросиніна. У червні фронтмен гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин припустив, що Винник, ймовірно, перебуває в Німеччині. У липні адвокатка Винника офіційно підтвердила чутки про те, що артист покинув Україну. Вона заявила, що Винник виїхав в Німеччину на лікування. Ну а останнє свіже фото співака у грудні опублікував в мережі чоловік української співачки Оксани Білозір Роман Нідзєльський. Раніше він говорив, що співак справді допомагає ЗСУ із закупівлею автомобілів. А у січні 23-го року українська ведуча Міла Єремєєва підтвердила слова адвокатки Винника про те, що його зникнення пов'язане з проблемами зі здоров'ям, але не уточнила, про що йдеться. А тепер Олег видалив всі пости у соцмережах. Як думаєте, друзі, навіщо це? От хочеться побачити ваші думки з цього приводу в коментарях. Пишіть. Український поет і військовий Павло Вишебаба розлучився з дружиною Інною Тесленко після 7 років шлюбу. Відомо, що пара наважилася на це ще у 2022 році, але стало відомо це лише тільки зараз. Павло сам розповів про це у себе в Інстаграм. А ще у 2015 році про їхнє весілля гуділи всі ЗМІ. Воно увійшло в історію України як перший шлюб, заявку на який надіслали онлайн.
Закохані одружилися у місті Дніпро в 2015 році. На їхній патріотичній церемонії був присутній вже тепер екс-прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Ну а Інна Тесленко, журналістка родом із Маріуполя, де за 9 років до весілля і познайомилася з Павлом Вишебабою. Хоча пара і проживала у той час у Києві, але зіграти весілля вирішили, власне, у Дніпрі, адже саме там можна було одружитися за онлайн-заявкою. У 16-му році у пари народилася донечка, з якою батько періодично і зараз бачиться, коли повертається з передової. Ну і ще одна пара сьогодні заявила про те, що вони розійшлися. Це блогерка РАМІНА і її хлопець Євген. Пара зробила спільний пост, де написали, що більше вони не разом і що вони завершують свій п'ятирічний шлях і свої стосунки з повагою. І ще сказали, що брудної білизни не буде, і вони не будуть давати жодних коментарів. І будуть прикладом того, як дорослі люди приймають зважені рішення. Топові українські артисти виступлять на Євробаченні. Вже за місяць відбудеться цей конкурс, пройде він у Ліверпулі. Ну і ви знаєте, так, що Британія проводить його від імені України і, відповідно, крім творчих, на сцену вийдуть ще кілька відомих українських артистів. Юля Саніна, Альоша, Марія Яремчук, Отой, Злата Дзюнька. Всі вони виступлять у півфіналах Євробачення 23-го року. Тепер стало відомо, що і наші артисти долучаться і до гранд-фіналу. Разом з Калуш Оркестра 13 травня в Ліверпулі прозвучать Вірка Сердючка, Джамала, Тіна Кароль і Go A. Ну і ви ж пам'ятаєте, що однією з ведучих цьогорічного Євробачення буде фронтвумен гурту The Hard Kiss Юлія Саніна. До речі, гурту «Творчі» пророкують невисоке місце на Євробаченні. І тут у мене питання, як ви, друзі, вважаєте, вони зможуть зайняти перше місце? Ну, або увійти в топ-5? Напишіть. Колишній чоловік Ані Лорак Мурат продовжує публікувати спільні фото зі своєю дівчиною. Днями бізнесмен показав кілька фоток зі спільного відпочинку з візажисткою Лілією Реос. Нагадаю, що пара вже достатньо давно зустрічається, і ось тепер вони вирішили поїхати на відпочинок в Домінікану. Сам Мурат з Лілією живе в Україні, і тут він будує свій бізнес. Ну а виїжджати за кордон може, тому що він є громадянином Туреччини. Тому зрада відміняється. А ще Мурат навідріз відмовляється коментувати дії його колишньої дружини Ані Лорак і каже, що абсолютно щасливий у нинішніх стосунках.
Так, друзі, у мене на каналі вийшло інтерв'ю з коміками Бампером і Сусом. Говорили з ними не тільки про гумор. Наприклад, Сергій, він же Сус, він є політологом. А ще він був сценаристом в деяких шоу, ведучим яких був Сергій Притула. І, власне, я спитався у нього, чи може Притула бути наступним президентом. На що Сус сказав, що може. Якщо не бачили це інтерв'ю, то в описі цього відео буде посилання на нього. А вже в четвер вийде нове інтерв'ю «Слава Плюс» з братами Борисенко. Зараз хлопцям вже 30, і багато хто говорив, що вони загубилися, невідомо чим займаються. А виявляється, що один з братів змінив прізвище, а інший дуже добре заробляє. Тому підпишіться на мій канал, щоб у четвер не пропустити випуск «Слава Плюс» з братами Борисенко. Ну і нагадаю, друзі, що новини шоу-бізнесу «Слава ПРО» виходять у понеділок, середу і п'ятницю, а інтерв'ю «Слава Плюс» виходять у вівторок і в четвер. Дякую, що дивитесь. Блогерка Даша Квіткова відсвяткувала Великдень разом з сином і колишнім чоловіком Нікітою Добриніним. І одразу підписники почали говорити про те, що пара знову воз'єдналася. Але тут стоп! Ніхто не воз'єднався. Пара виховує спільного сина і хоче, щоб він найменше страждав від розлучення. Тому і проводять такі свята разом. І це топчик. Я взагалі вважаю, що після розлучення люди, дорослі люди, можуть і мають пройти всі образи і залишитися в кльових стосунках. Особливо, якщо є діти, тому що, власне, діти від цього найбільше і страждають. Ну і для мене дивно, знаєте, коли дорослі люди починають вип'ячувати своє его і сратися один з одним. Я знаю одну публічну пару, у яких сину вже більше 10 років, а вони досі ніяк не можуть нормально спілкуватися. І навіть день народження сина святкували 2 рази, щоб не пересікатись. І все через власний егоїзм. Тому, ви знаєте, я дуже радий, що в стосунках Даші Квіткової і Микити Добриніна все добре в цьому плані. А звання чмоня тижня отримують кролики. Пам'ятаєте таких відомих гумористів Володимир Данилець і Володимир Моїсенко? Вони ж кролики. Справа в тому, що знаменитий гумористичний дует Володимир Данилець та Володимир Моїсенко ще до повномасштабного вторгнення давали інтерв'ю на російському пропагандистському телеканалі, і там у програмі артисти пожалілися на цькування в Україні. За словами Моїсеєнка, все почалося з неправильно змонтованої новорічної програми на російському телебаченні, коли російські виконавці на сцені виконували пісню про санкції проти України, а в цей момент показали кроликів, які усміхалися та аплодували.
Ну а потім мужчинки згадали, як їм у 2015 році зривали концерти в Трускавці. І взагалі до повномасштабного вторгнення кролики часто розповідали про братські народи і всяку цю хрень, а також вони підтримували окупацію Криму і неодноразово незаконно перетинали кордон, за що у 2019 році потрапили до бази сайту «Миротворець». І от нещодавно артисти намагалися дати концерти у США і Канаді. У кроликів, власне, мали відбутися там 9 виступів. Однак українська делегація бойкотувала концерти зрадників. Нині вже 8 концертів Данильця та Моїсеєнко скасовано. Ну і зараз концерт кроликів не скасовано лише у Нью-Йорку. Утім, українські патріоти вже працюють над цим питанням. Якщо виступ Данильця та Моїсенка все ж таки не скасують, то біля концертної будівлі обіцяють влаштувати протест. До речі, кого ще, друзі, внести в цю рубрику «Чмоня тижня»? Напишіть, будь ласка, під цим випуском в коментарях. Дякую, що дивились Слава ПРО. Не забудьте підписатися, а ще заходьте в спільноту на моєму каналі. Там я щодня публікую актуальні новини шоу-бізнесу. Ну а минулий випуск Слава ПРО і інтерв'ю з коміками Бампером і Сусом дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.